Всім привіт! І ви на моєму каналі Просто Настя. Вітаю всіх з Днем Закоханих. Зараз хочу показати, що мені подарували батьки. Я їм теж подарувала. Я вставлю відео, що я подарувала своїй мамі.
Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy.
І що ми подаримо своєму нашому тату. Дивіться, що мені подарували. Ось такий гель, воно як воздушний шар. Я так дивлюсь. І ось таке дзеркальце. Я дуже хотіла нове, тому що ну, я вже собі і розбила, ну і воно вже не дуже. Давайте спочатку відкриємо, може, дзеркало, я дуже хочу його відкрити. Давайте його відкриємо. Я ось тут трішечки треба. Вау, дивіться, воно дерев'яне. Дуже прикольно. Тут все видно. О, воно так все зліпили, все. Вау, дивіться, яке воно гарне. Ой, все показало мені дуже. Зараз оце хочу відліпити. Ось що воно. О, а, ну ось так. Я щось не... А, ні, ось так буде все. Просто дирочки є по бокам. Зараз покажу. Ось такі деталі у нас тут є. І ось такі дві палички. Ну, тут все зрозуміло, я думаю. Як на картинці, зараз все зроблено. Я люблю таке все робити, вставляти. Я вже таке щось робила, тому я вже знаю, що куди. Ось. У нас вже є ось така заготовочка. Тепер це... Мені дуже цікаво, чому тут немає оцієї плівки. Я не розумію. Так. А як воно буде триматися? Я щось не дуже сильно розумію. Ну, я вставила. І все? Тут же точечки треба щось вставляти. Але нічого більше немає. Я щось не знаю. Дуже-дуже цікаво. Бачите, отут є дирочки. І ось тут є дирочки. Але воно ось так, напевно. Ні, ну, звісно, дуже прикольно. Але щось боюсь, що воно так не буде триматися. Ладно, але дуже прикольно виглядає. Добре. Я вже боюсь, воно навіть не ставиться, я не знаю. Давайте вже підемо до ось цього. Відкриваємо. Я вже все рву. Ну, звісно, як же без цього? Відкриваємо.
Так. А що це таке? Ну це... А, це ось така мочалочка. І тут ще... А, це як маршмелки, дивіться. Ой, прикольно. А оце теж сюди є воно вміст. А, поняли? Воно воно ось тут отак от там тримається. Ну, чим так ось не дуже пахне. Так, і тут у нас достається сама ось ця штучка. Хопа. І сам гель. Ой. Ось такий. Він прям такий жидкий. Це точно гель для душу. І все в нас. Це, а, це як мороженое було. Прикольно, давайте його достанемо і понюхаємо. Так дуже цікаво, як воно пахне. М, у нас такі духи є, і гель теж такий є. Прикольно. Мені подобається воно. Воно як вишенька, ось як намальовано, тут воно так і пахне. Я думала, що отак от воно вставляється, і ти отак от наливаєш воно туди. Ось так. Я хочу все ж таки подивитися, що з дзеркалом, я не розумію. Я розумію, що воно прямокутне. Ось бачите, на картинці воно за щось тримається. І ти можеш його отак от крутити. Але в мене немає, як я буду його крутити, якщо в мене навіть нічого немає. Не знаю, може, це треба якось самому все вставляти. Ну, це прям дуже цікаво, звісно. Ну, як я його вставлю? По-перше, мені не подобається оце. Ну, що це таке? Давайте ми його знімемо. Обережно. Ну, звісно. Я це ще буду знімати три года. О. <laughs> Вау! Як класно! Я ще хотіла одне зняти, в итоге приліпила ще одне. Ладно, з цим щось зробимо хоча б не так багато. Ну, я не розумію. Тут нічого не було. Як, як мені оце все вставити? Ну, ой.
Ну, добре, я вставила, окей. Окей, може воно тримається. Ну, але на фото його можна і так робити на себе. Воно ж должно на щось триматися. А на що воно? Як воно буде триматися? Без поняття. Буду зараз з мамою вирішувати, як це робити. Будемо чекати тата. І зараз покажу, що ми йому будемо дарувати. Друзі, ми з мамою знайшли. Все добре. Покупайте це дзеркало. Ми вже хотіли шукати чек, щоб возвращати, але ні, все нормально. Сміялися. Ось такі у нас тут є гвоздики. Ну це, звісно, я ж так не зроблю ручками. А воно вставиться? Вставиться. Ну все, <laughs> я вже тут думаю, все, капець, купили непонятно що. Ой, ну це я, звісно, ручками не, не зроблю. Все нормально, я хочу сказати. Чекаємо тата все-таки. Я вам засніму е, вже, як воно буде готове стояти в мене. Так, це кладемо сюди, тому що, ну як я побачила, воно там вот так от спрятано. Ну, ні, ну, звісно, видно. На що я дивлюся так? Не дивлюся я. Так, зараз покажу, що ми будемо татові дарувати. В такому ж пакетику, який я мамі підготувала, зараз я вам покажу. Дивіться, ось такі у нас духи будуть. Вони дуже класно пахнуть. А, а, ось так. Ось такі духи. Потім е, в машину пахучка. Потім поліроль. Не можу сказати, що це, бо я не знаю. Просто я... Ну, і, звісно, як же ми без прикольчика. Ось такий стаканчик. <laughs> Ось так. Ну, прикольно, я скажу. Так, все назад злажу. Духи, кстати, дуже, дуже парфуми дуже гарно пахнуть. Дякую вам. Я взяла, зараз будемо робити. Не знаю, що вийде. Ну, зараз щось вийде. Так, це вже прибрати. Так, друзі, зараз побачите, як Настя буде робити щось своїми ручками. Прям. Так, треба прям. Ну, прикольно, прикольно. Я вже все сама вмію. Ось так от я беру. Так от вставляю. Вставляю ось так і кручу. Спочатку так от треба вставляти, хто не знає.
Так. Ми ж тр- А, все, я вже до кінця прокрутила. А, все, я можу. Я класно, це все гарно бачу. О, я яка... Вообще, я так в шоці. Зараз вам покажу, як це все виглядає. А, я можу так от вниз. І вверх я можу прямо так. Опа, ча-ча-ча. Куди хочу, можу його. Мені подобається все. Я зараз поняла, що можу сюди телефон ще приліпляти. Це просто мій новий штатив. Якщо б в мене ще був більш телефон, я могла на ці штучки поставити його. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Ми з вами це зробили. Всім па-па!